Володимирська гірка. Перші сугубі молитви до Господа тут пролунали у 1888 році. Тоді, до 900-літнього ювілею хрещення Київської Русі, на схилах Дніпра, що став нашою святою купіллю, звели цей пам'ятник князю Володимиру. Українська православна церква тут зазвичай звершує богослужіння двічі на рік. Подячне наприкінці року та у переддень вшанування пам'яті Володимира Хрестителя, 27 липня. Цього року на гірку знову прийшли десятки тисяч вірян. У руках тримали таблички, щоб було видно, хто з якого регіону. Тут і схід, і захід. Всі разом. За місця поближче до сонця, до пам'ятника Володимиру Великому не сперечались. Натомість в очікуванні молебню із святинь з Почаївської та Святогірської лавр співали молитов, переважно богородичних. Дуже голосно, із запалом.
Радосте наша, покрий нас от всякого зла, честным Твоим омофором.
Ірина з усім сімейством, чоловіком Володимиром, двома доньками та двома синами приїхала автобусом з Дніпропетровщини напередодні свята. Розповіла, що часу не гаяли.
Мы остановились в Киево-Печерской лавре, были в Китаевой пустыне, были в Преображенской пустыне, в Зверинецких пещерах, посетили очень много святынь в Киеве. Вот всей семьей, дети, вам понравилось?
Да. З натовпу знову і знову виринають таблички: Тернопіль, Харків, Біла Церква, Івано-Франківськ. Люди притискають до серця іконки, які привезли з собою, аби згодом прикласти їх до чудотворних ікон, які спеціально прибули до Києва з нагоди свята.
Молитва общая – это самая сильная молитва. Я думаю, после этого крестного хода наконец-то будет мир в нашей стране, наконец-то мы вздохнем спокойно, и все наладится.
Я думаю, що все в країні буде добре, тому що Господь любить нас, і ми любимо Господа, і все буде добре. Дякую. Я надіюся. Я прийшла сюди помолитися за того, що в мене чоловік учасник АТО, і я дуже-дуже молюся, щоб він повернувся додому, щоб дитина була з батьком, щоб накінець був мир в країні, в державі, між людьми і в кожній сім'ї.
Серед паломників багато дітвори. Свої 11 чи то 13 років вони розуміють, навіщо приїхали або прийшли до Києва. Зізнаються, що трішки втомились, бо спека на вулиці.
Ми трішки йшли пішки, це було 3-4 липня з Донецької області до Ізюмської єпархії. Ікона Святогорської ікони Божої Матері прибула до Свято-Вознесенського кафедрального собору, прибула там ніч на вечірньому богослужінні. Ось, і з ними я якраз йшов.
Один з найбільш хвилюючих та видовищних моментів перед молебнем – зустріч на гірці Святогірської та Почаївської ікон Богородиці. Зустрічав предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій.
Вже перед пам'ятником князеві його блаженство розчулився і познайомив усіх з двома дівчатками – Маргаритою з Краматорська та Федотією з міста Дубно. Обидві пішки дістались Києва. Одна зі Святогірської лаври, інша з Почаївської. Маленькій Федотії 27 липня виповнилось 11 років. Тож предстоятель привітав дівчинку, а люд заспівав «Многая літа».
На цьому зворушливі моменти не закінчились. Під час святкового молебню разом з митрополитом Онуфрієм, духовенством усіх єпархій нашої церкви, ченцями зі Святої гори Афон, єдиним серцем та єдиними устами молились десятки тисяч парафіян.
Це велике духовна справа, велике духовне діло, яке звершили люди. Сьогодні духовно якраз нам не стає. Ми сваримося за земне, відбираємо один від одного, ворогуємо один проти одного. А оце духовне сьогодні, яке звершилося сьогодні, воно потрібно кожній людині. Це люди, які прийшли для того, щоб звершити подвиг молитви за нашу землю.
Коли завершився молебень, паломники вирушили у хресну ходу за маршрутом Володимирська гірка, Києво-Печерська лавра. Її очолив його блаженство митрополит Онуфрій. Вулиця Трьохсвятительська, що біля Українського дому, перетворилася на велику живу хвилю. На Європейській площі хода на хвилину зупинилась. Тут відбулась символічна зустріч Сходу та Заходу України.
Люди со слізами обнімалися, да й привітали друг друга, і разом співали «Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, сущим во гробі живот даровав».
А потім жива хвиля розлилася по Грушевського.
Божою милостю Господь зібрав для молитви більше 80 тисяч паломників. Саме стільки йшло по підрахункам від гори, від підніжжя пам'ятника князю Володимиру до Києво-Печерської лаври. Але враховуючи те, що тут вже людей дуже багато чекало, то можна вважати, що сьогодні святкує з нами, з усіма, около 100 тисяч наших вірян.
Об'єднана хода знову зупинилась вже біля пам'ятного знаку на честь загиблого майданівця Михайла Жизневського.
До Києво-Печерської лаври прочани дійшли менш ніж за годину. Організовано, без жодних пригод. До слова, за порядком у столиці цього дня слідкували 4,5 тисячі поліцейських.
Нет худа без добра, і те, що ми вислухали до сьогодні, зміцнить вірних в тому, що всі, хто за істину і за Христа, будуть гонимі, і дякувати за можливість засвідчити свою віру, свою відданість церкві, бо словами можна, от пройди через це все. От. І ті, хто, можливо, хитається, не втверджений, хай бачить, де правда, де неправда, де світло, де темрява.
Дякуємо Богу, що ця хресна хода відбулася, і незважаючи на ті труднощі, з якими вона зустрілася, все-таки вона досягнула своєї цілі. Ми показали, що ми церква єдина, ми показали те, що ми молимося за єдність України, за те, щоб і народ був єдиний. І я думаю, що свою місію хресна хода і з Сходу, і з Заходу в повній мірі виконала.
Православні святині встановили на площі перед Успенським собором. Саме там проходила божественна літургія. Але віряни досі можуть вклонитися чудотворним образам.
Ми привезли з благословення Афонської гори з блаженнішим митрополитом Онуфрієм чотири ікони. Це ікона Скоропослушниці нам подарував дохіарх. Дві ікони преподобного Антонія, ми там освятили храм. Ікона всіх святих, які подвизались з Русі Київської на Афонській горі. І ці чотири ікони, вони перебуватимуть в трапезному храмі. А разом з тим Святогірська, Почаївська, Зимненська і ряд інших ікон, вони будуть знаходитись в лаврі до того часу, поки буде йти потік людей.
За словами намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла, Святогірська, Почаївська, Зимненська та інші ікони будуть у лаврі доти, доки йтимуть люди.